Привіт, з вами Середяк Микола і Віталій Мокрець. Сьогодні ми будемо грати в карти.
Будемо грати в карти.
Карти переводного. І так, починаємо грати.
Три.
Два рази зіграємо і все. І на тому до свидання. <laughs> Так, що би тобі дати? На.
На.
На і на. Бійся. Файно, файно. Ой, йо-моє. Ай.
Давай, ходи.
Файно, файно. Та не маю чим битися. <laughs> Тихо, тихо, на.
Тихо, тихо, на.
Ти йо-моє, у мене не козирки, ти смієшся. Бийся. Ха-ха. Файно, файно. Ну. Файно, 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 файно. Давай. Добивайся. Добивайся свого.
Ха-ха-ха-ха.
Уху!
Ха-ха-ха-ха.
Є!
Коля, та-та-та-та.
Та-та-та-та. Зараз фортепіано принесу сюди, будемо грати. Уху, на.
На.
Ну. Та давай.
Та даю.
На. Бийся або забирай. Забираю. Файно, файно. Що, не маєш туди козину?
Ти. А.
Я маю.
Та то ти.
Тихо. Так. Що я вже всі карти витратив? На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На, я тобі покажу свій туз. І заберу. <laughs> Ти смієшся?
Так.
Ну добре.
Боже, які в мене карти красиві.
Туз козирний! <laughs> Ні, в мене туз козирний. На.
Не страшно. На.
На туз козирний. <laughs> Нема тобі туза козирного. Добре, добре. Зразу, ну я. Та-та-та-та, та-та-та. Ходи. Перевів. Ну, давай, давай, давай себе. Бейся. Бейся. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Амінь. Нафіга я забрав? А, добре, добре. Я, здається, один раз зіграю, бо в мене 12 балансу. Треба мати максимально 12. 20, точніше. Так що ми зараз закінчимо. На! Уху. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, що в неї є? Ага, дамо то. Дамо то. Що ще дамо? Дамо даму. Тут тебе туз козирний. Ой-ой-ой-ой-ой. А ні, може зіграємо. А може зіграємо два рази. Офігеть, в мене було 12 балансу, стало 50! А зараз стало 30, бо я почав з тобою грати. Так, я ходжу. Чи то ти ходиш? <clears throat> Де? Який у нас козирка? Максим, ще раз. На! Ха!
Настрашили. Ви мене любите.
На-на-на!
Ха-ха-ха. Ой, як страшно. Аж по тілу.
Давай, давай, сіби, на тобі ще. Та ти зараз все поб'єш. О, якби то би було ноль картів, я би здох. Ха-ха-ха. Ходи. Ти туз козирний дала, я тільки От щойно замітив. На!
На.
Ну. А ти. Ах ти ж. На.
Ахаха.
На, не підкидуй.
Так, чим вже тут мені підкин? А, вже не.
Так, на. Ну, на. Та тихо ти будь. О, файн, файн.
Ну, що ж? Настрашив.
Та ё-моё, та що це таке?
Настрашив.
Та я не понял, що це таке? Та що це таке? Та що це таке?
Що це таке?
Та я не знаю, що це таке. Та я не знаю, що це таке. Та скажіть мені хтось. Лагер скаже, або Містик, Містик, або Лагер. Та скажіть. Лагер! Містик! Амінь.
Плескаємо тобі, корішка, плескаємо.
Давай. Ти знаєш, що ти дала? Ти побила десятка, ти дала мені десятка, а я побив. Чим я там побив? Дамою.
Давай, ходи.
На!
На!
На! Містик і лагер.
На, на, на.
Ой-ой-ой-ой-ой. Містик, лагер, допоможи мені виграти ту партію.
Мені повезло.
Ну все, думаю. Папа, ми зіграємо в наступній серії. То була перша серія. Буде ще дві серії. І
Буде ще більше серій, але просто сьогодні ми вже не можемо грати.
Так. А ми будемо грати в другій, в третій серії з ще одними друзями і будемо товчити воно якогось там мужика чи дівку, я не знаю. Так що давайте підписуйтеся на канал, ставте, ставте пальці вверх, підписуйтеся на канал.
Віталія Макарець,
З вами був Середяк Микола і Віталій Макрек. До зустрічей!